Сюжет на мене справив негативне явище через те, що то є неправдою. Я є громадським активістом правого сектора. У мене є посвідчення, видане Сергієм Дружиновичем, який зараз може це підтвердити. А, на мою думку, замовив це Лімаль, колишній керівник добровольчого українського корпусу «Правий сектор Волинь», якого вигнав його керівник Стемпіцький за те, що він віджимав бурштин, були корупційні схеми віджимання грошей з Волиньлісу. Також негативне враження він складав на митниці, пресуючи, скажімо, і присвоюючи собі гроші. І я своїми поглядами і діями перешкоджала, як могла, своєю діяльністю. І я думаю, що основна причина з'яви цього відео – це його справа Віталія Ковальчука, якого всі знають як Лімаль. І в міській раді я знаю, що такі, як Яручик і Ткачук, дзвонили до нього, просили забрати в мене посвідчення. Я знаю, що Лімаль дзвонив до мого керівника Дружиновича, бо я заважала відстаювати інтереси олігархічних кланів в міській раді. Я запиталася журналістів Аверсу, чи посміли би вони так поступити, як вони поступили зі мною, з пані Голєвою. Але запитання було риторичним, я надала відповідь журналістам сама. Пані Голєва має мільйонні статки, має статусність, не дивлячись на те, що вона є на десять років молодша за мене, журналісти б без її дозволу ніколи б такого зробити не посміли через те, що вона ще має потужну юридичну кампанію. Вона б їх просто затягала по судах. І я знаю, що такі різні виступи є проплачені.